Всім доброго раночку, вітаю вас у новому відео. Такий туман у нас був, вже майже весь розвіявся. Лиш трішечки залишився внизу, піднялось сонечко. Красота, зразу так тепло стає. Гарний повинен бути сьогодні день. Красота. За що я люблю село? За ось ці звуки, за природу. То кажуть, не можна намилуватися, коли ось така погода тиха, спокійна, красота. Так що Сережа сьогодні вихідний, будемо заливати площадку. Зараз поснідаємо, будемо працювати. А вам всім бажаю гарного дня. Почали сьогодні заливати вже. Вчора ввечері Сережа приїхав раніше трішечки, позабивав арматуру, клейонку постелив, вже все зробив. Ось там ще вставляє всередину сітку. Так що працюємо. І як назло, он
Давай я подержу камеру, покажу, як ти держиш бетономішалку.
затягує скрізь. Ага. Сміється з мене, що я держу бетономішалку. Тут у нас трошки уклон, і вона гойдається. <laughs> То мені як загружає, вона починає чуть-чуть гойдатися. Я боюсь, щоб вона не впала мені сюди, не залила всі мої квіти.
Капітан Грузія.
Та й ходжу йому, тримаю її. Нічого. Це вже переживаю, зараз он скрізь по кругу, скрізь он затягує. Ой, і треба дощу, і не треба, бо що це зараз буде, як воно скрізь затягує, скрізь.
Так.
Ой. Над нами поки так більш-менш небо чисте, ну, але скрізь воно яке чорне сходиться. Не треба зараз нам дощу, треба доробити роботу. Затягує і затягує, ще й вітер звідтиля зірвався, все йде сюди. Треба дощу і не треба, я ж кажу. Ще як назло, ж кажу, якийсь проклятий день, ще й світло виключили. Коротше, весело. Сережа каже, що зараз, напевно, достане генератор, заведе. Бо треба робити, поки є якийсь вихідний у нього.
Класно, да?
Та то капець. Ой-ой-ой.
Треба там помити стіну. Я вже трошки її змивала, знову треба помити. Коротше, веселуха. Веселуха.
Чуєш?
А.
Я буду сторони, то все.
Скрізь затягує, он все по кругу. Там яке синє. От. Дурдом, коротше. Погода змінюється на день, бог зна скільки раз. І це як гарно цвіте вже полуниця моя. Сьогодні прямо так багато-багато квіточок, он ще скільки буде. Яка краса. Часник такий здоровий вже зробився. А ще хотіла вам показати гераньки мої. Перешарувала. Тут скільки чорнобривців у мене посходило з минулого року. Тут кабачки зійшли мої жовті і зелені, а ось тих пупсиків круглих нема. Щось не знаю, чи це мороз її прибив, йошну, гляньте. Я так думаю, що мороз, чи це після якогось доща. Ось. І так скрізь. Ой, господи. Прямо, прямо скрізь. Вон яке все. Тут он, гілочка нормальна, а тут прямо. І вона вся така. Не знаю чому. Я думаю, що, напевно, приморозок був чи що. Не знаю. Картопля яка гарна вже зробилась. Тут берізка почала рости. Нічого, хай добре зійде картопля. Потім все пробіжусь, прошарую, буде чистенько. Це якийсь капець. Затягує так на вулиці, ще й світло вимкнули. Ну, добре, що хоч є генератор, он завели. Та й працюємо далі. Йду, буду тримати бетономішалку, бо дуже боюсь, щоб не перевернулася вона мені на квіти. Увімкнули нам світло, десь не було світла десь годину, півтори, але закінчився цемент. Залили ми половину. Ну, в принципі, все одно часу не було, бо ще й Сережа колесо пробив. Так що поїхав забрати ще посилки, треба вдачне. І на шиномонтаж, щоб заскочити, встигнути. Ну, затягує. Прямо таке страшне чорне, чорне таке. Вже точно буде дощ. А мені ще зараз оце все треба убрати. Він вимив бетономішалку, відра повимивав, таке все. От.
Залили половину. Дуже не знаю, мені здається, наче він зробив, я йому казала, наче й затовсте, ну, але ж, вже каже, зробити, то зробити по-людськи. Таке накидала тут, де у дворі камінці не потрібні. З городу то попадає шиферинки, камінці, я його всю на кучку збирала і так накидали сюди на низ. Та й все, хай ще там трішки підсохне, треба потім ще там все ото помити шлангою. Так що так холодно стало. Да, звісно, воно яке страшнюще затягує, чорне. І вітер такий звідтиля зривається. Було тихо-тихо стало вже. Зривається вітер такий холодний. Крутило, крутило цілий день. Треба ще знайти плівку, де та плівка, де ми накривали бетономішалку. Та й, мабуть, накрити її, бо вдруг пуститься. І оце зараз все треба позбирати. Все позаносила. Залишились тут таке доски, арматура, таке, що не потрібне. А, ще правило його залишилось, ну я думаю, напевно, хай <clears throat> приїде, його ще треба вимити добре. Це він ним тут вирівнював поверхню. Так що його треба ще помити добре. А звідтиля воно так ішло, йшло, йшло. І воно йде туди, тепер повернуло і все шурує на нас.
І холодно так стало. Не знаю. Кажу, і треба дощ, і не треба. Ти ще ж хочу, ще поставлю, хочу зварити супчик з фрикадельками. Зварився якраз вже мій супчик. Ось такий. З фрикадельками і з міленькою лапшичкою. Я дуже люблю з такою лапшичкою суп. Гречаний також люблю. Саме більше люблю з гречкою і з такою от лапчичкою. Фрикадельки — це у мене був фарш свинина і курятина. Так що на вечерю у нас сьогодні супчик з фрикадельками. Всім, хто їсть, смачного. Вечерю зварили. Йду ще трішки з Цезаром погуляю, бо Сережі ще нема. Дзвонив, що забрав посилки, заїхав на шиномонтаж, де він те колесо пробив. Вчора приїхав нормально, а вже вранці сьогодні побачив, що колесо спущене. Добавилася ще робота. Дивіться, яка в нас красота, яке небо. Не було так в нас дощу, все десь пішло туди, от на Одесу. От там сьогодні, напевно, дощі і вдень таке чорне там було, і зараз. Все он пішло туди. Ходило по кругу, ходило. Ну, на одну сторону й добре, що нема дощу. Бо позаливали, щоб зараз, якби пустився дощ, то, називається, робота наша була б даремна. Така красота, красота, вітер майже весь стих. Трішечки тільки. Дуже гарне небо. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.